Слава Україні! Триває двісті тридцята доба героїчного протистояння української нації російському широкомасштабному вторгненню. Не досягаючи успіху, ворог продовжує завдавати ракетних ударів та застосовувати ударні Б П Л А для ураження критичної інфраструктури і житлових районів міст нашої країни. Протягом поточної доби окупанти знову завдали масованого ракетного удару, застосували по нашій країні майже тридцять крилатих ракет, завдали сім авіаційних ударів та здійснили близько двадцяти п'яти обстрілів з реактивних систем залпового вогню. тридцять дві повітряні цілі було знищено підрозділами протиповітряної оборони України на різних напрямках. Це двадцять одна крилата ракета та одинадцять безпілотних літальних апаратів. Противник здійснював обстріли з мінометів, танків, ствольної та реактивної артилерії в районах населених пунктів. На Слобожанському напрямку Сотницький Козачок, Одноробівка, Уди, Ветеринарне та Козача Лопань.